Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу вантажопасажирський електротрицикл потужністю двигуна 1200 Вт. Повноцінна двомісна техніка, яка з легкістю трансформується в вантажне відділення. Розмір коліс 10, потужність двигуна 72 вольта 1200 Вт. Акумулятори графенові 6 штук, розташовані під переднім сидінням. Запас ходу до 60 км залежить від навантаження та місцевості. Комплектується двома ключами, два брелки, сигналізація. Є функція безключовий доступ. Задній хід, три швидкості, тримач для телефону з USB зарядкою. В комплекті зарядний пристрій. Під'єднується ось цей роз'єм, дзеркала. Для замовлення телефонуйте, є в різних кольорах.